Чим не можна підживлювати полуницю та як уникнути сірої гнилі? Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Сьогодні ми поговоримо про дві речі, які зараз критично важливі під час цвітіння полуниці. Це про підживлення та захист від сірої гнилі. Почнемо з добрив. Під час цвітіння нашкодити досить легко. Ягід стане менше, вони будуть дрібні, водянисті або не зав'яжуться зовсім. Щоб цього не сталося, запам'ятайте, чого категорично не можна вносити. Гній, курячий послід, зелені настої дають забагато азоту. У цей момент рослина не формує ягоду, а нарощує зелене листя. Квітконоси слабшають та починають гнити. Селітра, сечовина – це чистий азот. У фазу цвітіння він тільки зашкодить. Марганцівка, йод, бор можуть обпекти квіти, особливо якщо додавати на око, без точного дозування. Комплексні добрива типу 20-20-20. Надто багато азоту для цього періоду. А що ж можна? У фазу цвітіння полуниці потрібні фосфор і калій. Фосфор для формування зав'язі та коренів. Калій для солодкості, щільності та стійкості ягід до гнилі. Я раджу супердобриво сотка монокалій фосфат. Чисте, легко засвоюване добриво без азоту. Воно ідеальне саме для цієї фази розвитку. Я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Тепер сіра гниль полуниці. Пік зараження саме під час цвітіння. Грибок активізується в період вологої погоди або коли ягоди лежать на сирій землі. Спори легко проникають через квіти й квітконоси, і зараження відбувається ще до появи плодів. Спершу уражаються підсохлі нижні частини куща, потім листя, далі ягоди. Зелені муміфікуються, стиглі вкриваються сірим нальотом і загнивають просто на кущі. І якщо не втрутитись, зараження відбувається досить швидко. Що ж робити? Після цвітіння, але до появи плодів, я проводжу обробку фунгіцидом Спектр. Він працює як профілактично, так і лікувально. А якщо гниль уже з'явилась на ягодах, додаю Старк. Він діє швидко і має короткий період очікування, всього 5-7 днів до збору. Не відкладайте, ці кілька дій врятують врожай. До нових зустрічей на території сімейного саду.